Біла вся на поверхні, зраділа сонечко. Слухайте, це клювання. Це абсолютно точно клювання. Він бумкнув, потім ще раз, а потім все ж таки доїв. Чудово. Перебираючи ваги, я нарешті дійшов до тієї, яка актуальна. На гачку маю абсолютно точно судака. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на судачій водоймі. Сьогодні заплановане полювання на клика. Цієї весни я вже трошечки посудачив, намахався над дев'ятками, впіймав себе на думці, що скучив за судаком в стилі лайт, щоб легенька снасть співала в руці, щоб клювання були найдзвінкіші. Тому сьогодні маю в руках Аріона 832 LS, маю на ньому стелу 2500 з ниткою PE06, маю в коробці невеличкі приманки. Подивимось, чи клює судак в стилі лайт. Подивимось, чи буде він за розміром теж лайтовий. Вольфрамова ракета 12 грамів, комета 2,5 на двійничку. Далекобійний настрій. Ось ракета, ось комета, ще й колір Space. Чисто та чисто. На середину. На середині 2+. Звичайна судача подача. Коротенький подвійний підсмик. Підчепив когось невеличкого на дні. Як підчепив, так і відчепив. Чи маємо хвіст? Хвоста не маємо. Вони знов за своє. Судак охоче їсть комету, але їсть половину її. Голова йому не подобається. Ах ти ж злодій. Давай, може, 12-ту. Давай 12-ту, давай легшу вагу. Не 12 грамів, а, скажімо, 7.
Я вже абсолютно впевнений, що це дрібний судачок. Хочу його, по-перше, просто покарати. Не треба мені мозок виносити. А по-друге, там, де дрібненький, там, може, знайдеться і більш-менш заліковий. Ще раз в тому напрямку. Майже така сама приманка, але легша вага. Біла вся на поверхні, зраділа сонечко. Слухайте, це клювання. Це абсолютно точно клювання. Він бумкнув, потім ще раз, а потім все ж таки доїв. Чудово. Перебираючи ваги, я нарешті дійшов до тієї, яка актуальна. На гачку маю абсолютно точно судака. Кликатий друг, ти вирадував, але я підібрав до тебе ключик. Дивіться, який. Я вже вчений. Вихваляючись судаком, я його з гачка не знімаю. Давайте світлинку, а потім вирішимо, що з тобою робити. Що судачок не заліковий, я бачу неозброєним оком. Вимірювати його не треба. Я відпускаю рибку обережно. На новій водоймі перший хижак на щастя. Чи спрацює це, чи впіймаю я залікового після того, як відпустив невеличку рибку. Дізнаємось про це. Треба ловити на 7, треба знов в тому напрямку. Працюємо. Таке враження, що хтось ганяє дрона. Я його не бачу, але раз почувши це, ні з чим не сплутаєш.
Як він обережно з'їв, ага. Придушив. Це той самий, що від'їдав хвости. Це та сама дурна манера. Але дивіться, більший. Це більшенький зандер. Це вже, мені здається, залік. Долю судачка вирішено. Він пливе додому. Він пливе додому, а я вже впевнений, що сьогоднішній секрет розкрито. Він був у вазі. Треба було не просто полегшитись, а підібрати саме ту вагу коректну, не легшу, не важчу, саме ту, що треба. Він від'їдав на 5 грамів, від'їдав на 10 та 12, ось сімка. Сімка, яку той самий судак на тій самій дистанції їсть впевнено. То працюємо. 7 грамів, темненькі комети. Всі дистанції. Всі дистанції, бо він присутній. Ситуація нагадує мені спортивну. Риба присутня, але вона вже навчена. І треба дуже-дуже ретельно підбирати. Підбирати те, що її вмовить. Маючи в руках спортивну снасть, згадую спортивні хитрощі. Зараз спробую добрати на зміні. У мене вже була одна спроба перейти на яскравий колір, але вона була з німблом. Зараз я спробую ту саму комету. <laughs> Вони заперечують. Вони заперечують, кажуть, ні, лови на темненьке. На 12-й лови. Дивіться, цей впертий. Цей впертий. Піднімається, але повільно і все ж таки намагається втриматись за дно.
Не смикайся. Та заходь. Та заходь, хитрющий. Все ж таки я тебе трошечки збільшив. Ця рибка вже схожа на залікову. Цей зандер поїде додому. Додому теж щось треба. Комета в 12-му поки що залишається на застібці. Але думка про те, що все ж таки треба змінити колір комети, мені зайшла до голови та там зачепилася. То, можливо, все ж таки спробую. Декілька закидань після останнього зандера, який все ж таки більш-менш заліковий. І я зараз спробую змінити колір. Візьму ту ж саму комету в 20-му. Комета в 20-му. 7 грамів додому. Все ж таки спробую вісімку. Вісімку теж має з'їсти. Вольфрам Коста Джиг System. Джигріг. Модель Ракета. Найкращий з вольфрамових джигрігів, які я бачив взагалі. Відчепив когось невеличкого. Відчепив біля дна. То схоже, що це або окунь. Так, це окунець. Окунець начебто й нічого. На мікруху таких за щастя. Але тікай.
І знов на ближній дистанції. Знов підсів. Вони калібровані. Калібровані зандери, які поважають 20-й колір теж поважають не менш, ніж темне. Покажи, що ти їси. Ківі. Колір 20 називається у нас ківі. 8 грамів. Комета в 20-му. Знов незаліковий, хоча, напевно, і смачний друг. Мені здається, все, що я тут робив, я робив більш-менш правильно. Знайшов рибу, підібрав вагу та колір, вибрав сектор, а потім ще й трошечки добрав, змінивши колір з 12 на 20. Здається, що маємо алгоритм подальшого переміщення. Я шукаю з кометою 2,5 в 12 чи 98 на 7-грамовому джигріг вольфрамі. Якщо знаходжу рибу, вибираю сектор, а потім, можливо, спробую зміну. На зміні в вибраному секторі інколи теж можна доловити. Такий план. Реалізуємо його. На греблі майже нема підходів, але покидати з неї треба обов'язково. Я вирішив шукати з темною кометою на сімці, то так і зроблю. Монтаж, що запалював, попрацюю знову. 8 додому, 7 на застібку. Вітер тут чітко назустріч, але зазвичай з греблі далеко кидати не треба. Вся глибина вже під нею. Зараз я спробую відпрацювати праву частину прогалу. Для цього відійду. Так, щоб закинути уздовж цієї верби, а потім знов стати під камеру.
Контакт! Ну нарешті він довбанув як слід. Нарешті я дочекався того дзинь. А це окунь. Бодай ти жив 300 років. Класний окуняка дав судаче клювання. Паразит. Паразит. Але ж красень. Тебе я відпущу. Бачите, ще й хвоста з'їв. Тебе я відпущу, бо чистити тебе мука. На греблі мені не сподобалось, тут те ж саме. Судак від'їдає хвости, окуні клюють замість судака. Рухаємось далі, чи є ще підходи на греблі. Начебто був як мінімум один. В куточку греблі зручний помост. На викиді грамів 12 качки, але з сімкою їм нічого не загрожує. Не докину. Скільки б я не ходив, глибина однакова. 2 метри, може трошечки 2 плюс. Що, останній хвіст? Так. Комета в 12-му <laughs> скінчилась. Ви злодюжки. Ось вам 98-й. Колір не гірший, теж темненький. Було у мене так, що він судачу сесію рятував.
На точці сила силенна невеликого зандера. Що робити з хвостами комет, він знає. Покарати не можу. Поки що жодного не витяг, не сфотографував. А це окунь. Дринь-дринь-дринь. І невеличка рибка на гачку. Ну дивіться, тут цікаво. Поки що з усіх точок тут контактів найбільше. Тут клює майже на кожному закиданні. Насправді 83-й Аріон з лайтовим окунем, друзі. Може, він і трохи жорсткуватий, але ж чутливість, страшенна чутливість дає мені можливість навіть вітер відчути контактик, чітко його реалізувати. Хто ти, риба? Знов смугастий. Ну, красені вони тут, дивіться, красені. Таке враження, що на 98-му вони навіть краще клюють, ніж на 12-ту комету. Просто на кожному закиді. Цією сесією я вже задоволений. Вона вже вдалася. Але ж треба ще зандерів. Треба закрити це питання. Хоча окуні не дають проходу. Не дають проходу моїй кометі. Ось він. Нарешті я покарав того, хто їв хвости. Таких дрібних ще не було. Бебі Зандер. Бебі Зандер, який нарешті не від'їв хвоста, а нормально закусив. Тікай.
П'ятий? П'ятий. Нормальна сесія. Багата. Відрубало. Може, щука зайшла. Кажуть, щуки трохи є, але настільки трохи, що я навіть взяв судачий флюр 0,33, щоб вже насолодитись лайтовим судаком, так як воно має бути. Нарешті класне чітке клювання. Я щось потякав, але відреагував. Це не окунь. Це знов бебі Зандер. Ще підніму, ні, не будемо ризикувати. Піднімати на хардсолідці судаків не треба. Мені подобається тут. Мені подобається тут не менш, ніж на тій точці, де судаки були більші. Просто тут більше подій. І події тут майже на кожній проводці. Чудово з'їв. Віддай комету. Вже зрозуміло, що 98-й колір працює, ну, як мінімум, не гірше за 12-й, а може навіть і краще, бо від'їдають його менше. Шостий. Окунів не рахуємо. Їх теж було штуків 5, але окуні неважливі сьогодні. Трошечки стишився, проб'ю. Тут вони клюють подалі, і це мені дуже приємно. Контакти, боже, як же це приємно. Судачий контакт. Навіть неважливо, яка риба, але якщо він клює дзинь, то це дзинь. Та гуляє. Та окунь. <laughs> Вони дурять мене. Окуняка знов такий, що треба його фотографувати.
На цій точці окуні та невеличкі зандери влаштували батл. Окуні перемагають. Їх значно більше за кількістю, їх поки що більше за вагою. Судаки намагаються наздогнати, але ж цей окунь не менший за першого судачка з цієї точки. Тікай. Якби не вітер, то це був би рай. Але з іншого боку, може, якби не вітер, вони б не клювали. Може, дійсно він їх сюди нагнав. Всіх цих невеличких судаків та дуже залікових окунів. Точка мрія. Точка з рибою, що нескінченна. Це ж я ще не змінював колір, не додавав ваги. Я ще нічого не робив. Контакт на ближній дистанції. Який класний контакт. Ого. Що це? Щука. Щука на тоненькому 0,33 флюрі. Але, здається, вона з'їла краєчком. То піднімайся, то заходь. Ха! Всі хижаки. Всі хижаки на цьому чудовому ставочку. Ще щука залікова. Дивіться, флюр тоненький, але потрапив до заїди. Та не смикайся. Все, ти вже пропала. Бачите, він в заїді, тому його не переїли. А з'їла аж до самісінької шахти. Інструмент. Комета запалює. Завершимо на цьому, бо, по-перше, рибних страв мені на вечерю сьогодні досить, вже їх дві. А по-друге, зараз перейду де нема вітру і доповім. Сховаємось від нього.
Ось тут начебто трошки затишок. По-друге, риби мені вистачить вже і для відео, бо кіно тривалістю 2 години ніхто дивитись не буде, навіть якщо риби в ньому багато. А головне, я отримав те, за чим їхав. Я отримав чудову лайтову судачу сесію в спортивному стилі з Аріоном 832 LS. Він сьогодні вирішував, бо, як бачите, вирішальним було підбирання ваги. Не перебільшеної, не найменшої, а саме тієї, яка треба. Золота середина. Сьогодні це було 7 грамів. Якщо ви дійсно серйозно захоплені судаком, якщо полюєте на нього в ставках, вам треба мати таку легеньку, чутливу спортивну снасть, щоб виходити з честю з таких ситуацій, коли недалека дистанція, а ближня та середня вирішують все. Підбирайте вагу, слухайте ваш Аріон і з рибою будете завжди.